Акційна пропозиція для металошукачів Nokta Легенда від магазину Фортуна. Купуєш легенду, а тепер дивись, що отримуєш у подарунок. Додаткова катушка ел джі п'ятнадцять ідеальна для точного пошуку у складних місцях. І ще лопатка ніж для копу. Міцна, компактна, зручна. Також фірмова сумка Nokta. Зручно брати з собою все необхідне. Кількість акційних приладів обмежена. Магазин Фортуна, місто Хмельницький – твій надійний партнер у світі металошукачів.